Вода – це основа життя. А отримати в наш час якісну питну воду майже неможливо без електроенергії. Тому забезпечення жителів громад постійним електроживленням, а відповідно і водопостачанням, є надважливим завданням. В останній час обстріли енергетичної інфраструктури України показали всьому світу і довели, що українці незламні. А терористична мрія росіян про повний тотальний блекаут в Україні не здійсниться, доки громади реалізовують проекти власної генерації з системами накопичення та зберігання електроенергії. Сьогодні ми завітали на Дніпропетровщину, аби самим подивитись і вам показати, як в одній з громад організована система стабільного безперервного забезпечення жителів громади чистою питною водою за допомогою сонячної електростанції з системою накопичення електроенергії.
З підривом дамби Каховської, що у нас не стало води, стали нам підвозити вже в громаду трохи машинами, там чим, ну все одно, це ж не, не в тих кількостях, воно ніяк не, не вистачає. Далі дякуємо, що поставили очисну споруду, нам ту ж скважину і споруду. Стало трохи вже більше води. Тоді почалось відключення ж електроенергії. З відключенням перестала працювати ж очистка. Дякуємо, що поставили сонячні батареї. Навіть коли світла немає по сім годин, а води можна приїхати і набрати.
Завдяки е, системі сонячних панелей у нас безперервно працює установка. Люди знають, що з восьми нуль нуль до шістнадцяти нуль нуль вони можуть прийти набрати питну очищену воду. Е, У нас в день набирає від тридцяти до п'ятдесяти людей. Е, Води виходить, отдаємо ми від п'яти до семи кубів.
Компанія «Atmosfera» на замовлення міжнародної неприбуткової організації Watermission виконала встановлення гібридної сонячної електростанції на території місцевої школи. Система складається з інвертору потужністю дванадцять кіловат та фотомодулів потужністю загальною одинадцять і три кіловати. Ємність акумуляторних батарей двадцять кіловат годин. Акумулятори заряджаються як від панелей в сонячний день, так і від мережі і забезпечують тим самим безперервну роботу насосу, для якого також встановили лічильник, щоб контролювати споживання.
Надлишок електроенергії можна використовувати для потреб школи з ціллю економії рахунків за електроенергію. Та все ж таки робота даної системи націлена на очистку води.
Watermission – це міжнародна неприбуткова християнська організація, яка займається забезпеченням питної води, водовідведення та гігієни. В Україні Watermission працює від початку війни. Кожного дня ми забезпечуємо близько ста тисяч людей питною безпечною водою. Ми вдячні донорам, які підтримують нас, та вдячні компанії «Atmosfera», яка реалізує з нами невеликі проекти для громад. З атмосферою все просто, все прозоро. Ми завжди можемо відзвітувати нашим донорам за кожну витрачену гривню.
The problem we have here is the situation on the ground is far larger than any one organization can manage on their own, whether it's an N G O, U N, or government alike. The situation is too vast. The only solution here is cooperation, partnership, collaboration. In this regard, we've managed to bring water to around sixty-eight locations in total. We serve about a hundred thousand people per day with safe water every day. And we've been doing this now for well over a year and a half. The only way we get this right is if we have the right equipment and if we have energy. The equipment, we've managed to solve that puzzle, but as the war continues and the attacks continue, energy becomes a bigger and bigger crisis in this situation. The focus is to ensure that these hundred thousand people every day will continue to have water with or without grid electricity being present. To achieve this, we've partnered with Atmosfera. They've proven to us how good professional collaboration is the solution to solving this. And we look forward as we progress with this partnership, how many more communities, how many more people will benefit from the resilience provided by alternate power.